На сьогоднішньому уроці?
Добрий день.
Сідайте, сідайте. Сьогодні за віконечком у нас прекрасна, чудова зимова погода, сонячна. Сподіваюся, що така сонячна, тепла погода буде сьогодні в нас в класі. Ви сьогодні гарно попрацюєте, заробите тільки 12 балів. Бажаю вам успіху на сьогоднішньому уроці. Ранок у третій школі.
Доброго ранку! Сьогодні 21 грудня, 10:00. І у студії Ксенія Стефанюк
та Данило Яким. Розпочнемо нашу передачу «Ранок в третій школі».
Ось і добігає кінця рік. І усі ми оглядаємося у минуле та згадуємо найяскравіші події нашого життя.
Сьогодні ми заглянемо і у далеке минуле нашої держави. Свою незалежність Україна здобула у 1991 році. Але фундаментом до незалежності була держава Київська Русь. Заснована Київська Русь у V столітті. Про історію цієї держави дізнаємося з літопису «Повість минулих літ».
Дітки, а чи вся інформація, яку ви почули з вуст ведучих, є правдивою? Чи ви помітили якісь помилки, перекручення фактів? Прошу.
Київська Русь була створена не в V столітті, а в IX.
В 9 столітті. Добре, а в якому столітті ми проживаємо з вами? Рома.
21
В 21 столітті. Скільки століть минуло від створення Київської Русі? Рома.
12 століть.
12 століть минуло з часу створення Київської Русі. А ще Рома?
У 1113 році.
Добре, молодець. А яке це століття? 1113 рік?
Це 12.
Неправильно, 11.
Це 12 століття. Перша половина.
12 століття. Перша половина 12 століття. Тема уроку перед вами на екрані. Перші київські князі, прийняття християнства. Друкований план уроку, і кожен може ознайомитися. Добре. Кожна з груп отримує завдання. Але завдання закодоване. Закодоване ось такими кодами, QR-кодами. На ваших мобільних телефонах ви вже скачали собі програмку для зчитування QR-кодів. Під QR-кодом заштриховане завдання для роботи в групі. Я роздаю завдання, а ви швиденько використовуєте свої мобільні телефони, знаходите програмку для зчитування QR-кодів і дізнаєтеся, яке завдання стоїть перед вами. Швиденько, телефон.
Ви вже дізналися? Так. Хто ще дізнався? Кому не вдається дізнатися?
Ми дізналися.
Будь ласка, де телефон?
Дізнайтеся про князя
Зараз ви озвучите. Добре, молодці. Настя дізналася? Що добре.
Князя Володимира.
Так, третє.
Нам треба дізнатися про князювання князя Олега. Це про князювання Святослава, царя
Добре.
Дізнатися про князювання князя Ігоря.
Добре, молодці. Отже, кожна з груп має завдання. Прошу, готуєтеся до розповіді. Переступаємо через брили каміння, переступаємо через дерев'яні колоди. Розбудовується наш Київ. Погляньмо вправо, який наш Київ величний. Погляньмо вліво, який наш Київ широкий. Так. Мандруємо далі, мандруємо, мандруємо, мандруємо. Примандрували до золотих воріт. Вклонилися золотим воротам. Яка ж ти велична мати міст руських! Помандрували далі, а назустріч нам іде князь. Обнялися з князем, один з одним, не один з князем. Обнялися з князем.
Дивіться, чисто лінія.
Ви маєте переказувати, ви маєте переказувати. Так. Ще раз нагадаю. Ви розподіліть завдання в групі між собою. Вирішіть, хто з вас буде переказувати, хто працювати з картою. І слідкуйте за часом. Ви знайшли? Так, і додатково. Також роки князювання будуть на екрані. Ви слухаєте розповідь однокласників уважно і собі заповнюєте хронологічні таблички. Всі мають таблички хронологічні, чи кому вже потрібно?
Всі мають.
Так. Отже, князь Олег, який війшов в історію як віщий.
Князь Олег завоював владу в 882 році. Князь привіз із собою малого Ігора з князівського роду Рюриковичів.
Он, це кордони Київської Русі за князювання Олега. Подивіться, яка величезна територія Київської Русі стала за князювання князя Олега. Сідай, будь ласка. Князь Олег дійсно був талановитим полководцем, мудрим правителем.
Після смерті Олега київським князем став Ігор. Він продовжив політику свого попередника, спрямовану на посилення центральної влади та об'єднання племен.
До наших днів збереглися билини, у яких Володимир називався Красним сонечком.
Дуже було би цікаво зустрітися з князем.
О, о.
Я всіх вітаю лицарським привітом. До вас прибув я крізь віки, отож скажіть мені, яке зараз століття? А рік який? А місто це яке?
Княже, тебе не випадково занесла машина часу. Може, твої нащадки сьогодні дізнаються про княжіння київських князів. А якого ти роду чи княжого ти роду? Звідки, з якого століття ти будеш?
Я князь, я Володимир. Я князя Святослава, син Рюриковичі мій. Ми. Та десь мій слуга, мій вірний зброєносець, згубився десь у плині часу. Отож, підходь до мене. Будеш князя спати. Знімай накидку.
Чуєш? Тебе знаю, я кольчужка.
Знімай мій плащ. І шолом тримай мій бойовий.
Добре,
І рукавички, бо зима. Отож родився я в палатах царських у древньому Києві, в стольнім граді Київської Русі. Батько мій, князь Святослав, весь час проводив у походах, тому я його мало знаю, але він мені передав свій дух бойовий. Мати моя славна полонянка, дочка древлянського князя Мала, Малуша, була наложницею моєї бабусі Ольги. Сам я з юних літ почав княжити в Новгороді, але коли батько мій загинув, прийшлося вступити в війну між братами і завоювати київський престол. Ось цим мечем я князем став.